Чи готові вінницькі рятувальники та рятувальники служби цивільного захисту надзвичайних ситуацій МВС Республіки Молдова до надзвичайних ситуацій з'ясовували на лівому березі річки Дністер? Там відбули спільні командно штабні навчання. Рятувальники вчились, як треба діяти під час паводків. Ось тут, на лівому березі річки Дністер, рятувальники Вінниччини та Молдови вчилися, як треба діяти під час паводків. За легендою, сильні дощі затопили помешкання людей, вода відрізала їх від транспортного сполучення. За даними розвідки, на порятунок людей відправили вертоліт з рятувальниками на борту. МНСники десантувалися на річку за допомогою спеціальних пристроїв. Где-то около 70 человек, которые были на воде, они были спасены с помощью вертолета, с помощью катеров, с помощью ПТСА плавающего транспортера. Плюс вы видели, был эвакуирован с Днестра автомобиль, который попал туда во время повышенного дождевого паводка. Соответственно, работали санитарная, эпидемиологическая служба, ветеринарная служба. То есть легенда большой вызванный циклоном дождевой паводок. Аднестра, понятно, он повышается, уровень воды, течение и на этой участке очень сильные, что вы видели во время действий спасателей. Поэтому природные, погодные условия, они диктуют необходимый уровень готовности и умения действовать именно в таких условиях. Техника абсолютно. Вся Вінницького управління от, все, що стосується е, допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій, це був елікоптер. От, і е, останні наші люди готувалися тиждень. Усіх людей, яким умовно була потрібна допомога, врятували по 10-бальній где я б оцінив такі учені на, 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 на 9 балів. А якщо по 5-бальній системі, то на 4 з плюсом. Очень важно, щоб люди знали, як действовать в случае случаї чи ситуація, і спорту слова совору, что тяже в учебні легко в бою. То есть у нас тяжело в таких учениях, будет легко при спасании людей. Олена Гук, Валерий Шпак, телеканал Вита.